Величезна історія розгорілася навколо того, чи були ви дипломатом у відні чи ні. Відомо достеменно, що ви тривалий час мешкали за кордоном і не так давно взагалі повернулися в Україну. Що саме ви робили за кордоном? Чим ви займалися бізнесом? Чи ви були дипломатом? Все ж таки. Ну, ти это... катя, я думаю, ви прекрасно знаєте робота дійсно дипломатом. Я Фінляндії, у Швейцарії працював дипломатом. Представлял Україну при Міжнародній організації торговлі ООН. І потім несколько років жив в Австрії, як консультант для австрійської компанії. Мой опыт того, що я прожив за рубежом. Я скажу, що Україна це найкомфортна страна. Багато говорили про те, що насправді, коли в МЗС подали позов, чи працював Олексій Азаров у МЗС, і сказали, що ні, такого в нас не було. Що це? Я не знаю про такую э, про такую ситуацию сложно прокомментировать, да. Не не то, батько, вам богато помогал в вашей карьере. Ну, наверное, конечно же, кажется, что э, родители помогают детям. Вот мне, наверное, казалось, что недостаточно. Ну то есть, что батька вас властува в Швейцарии, этого недостаточно. Ну, туди мене пригласив один мой знайомий. Але все ж таки, так чи інакше, батько вас проштовхнув хоча б на, на роботу в МЗС. Так було? Ну, сложно сказать. Це було вже, знаєте, давно 10 лет назад или більше. Поэтому сложно сказати.